Святки, які розпочинаються у переддень Різдва, вважаються найкращим періодом для ворожінь. В цей час дівчата ворожили на погоду, багатство і, звичайно ж, судженого. Більше про це нам розповість фахівець міської бібліотечної системи Юрія Крамарєва.
Моя бабуся розповідала мені про таке простеньке ворожіння або гадання, яке ви можете навіть зробити у себе вдома. Ми беремо певну ємність, ось таку, насипаємо в неї будь-яку крупу і кладемо туди певні речі. Це повинна бути обручка, як символ того, що дівчина вийде заміж у цьому році. Також щось зламане, на жаль, це віщує недолю. Також ми беремо копієчку, це як символ багатства в новому році, і папірець. Ось такий папірець, на жаль, віщує сльози. Потім кожна дівчина, яка присутня на цьому гаданні ворожінні, вона підходить і обирає вже собі, що у неї буде в цьому році. Я сподіваюся, що у всіх буде обручка.
Все життя наших предків було пронизане обрядами та ритуалами. Різдвяні ворожіння з-поміж них посідали особливе місце. І нині, через сотні років, дівчата продовжують ворожити на судженого. Чи намагалися зазирнути у майбутнє наші сучасниці, ми запитали у них самих.
Треба кинути чобіт через хату. В яку сторону чобіт повернеться, там і жених буде. Оце ми знаємо. Так що якщо хто не одружений, будь ласка, хай ворожить сьогодні.
З 6 на 7.
А еще ложили записочки под подушку с именами своих, так сказать, поклонников. И какая на утро выпадет, засунешь руку. Вот тот и твой муж. Но вообще-то у меня совпало, Николай.
Насильно мил не будешь. Вот. Так что так. <laughs> Все будет и так хорошо, без всяких гаданий.
Так что всего хорошего, всех с праздниками, с наступающим.
Да. Спасибо, всех с праздником.
Ворожити чи ні – справа кожного, головне – не надто серйозно перейматися результатами такого дійства, говорить краєзнавець Ростислав Шевченко. Адже все відносно. Що вже й говорити про церкву, яка негативно ставиться до усіх дохристиянських обрядів, вважаючи, що людина, котра ворожить, ставить себе вище від Бога.
І в масовому плані, і всьому, воно дуже часто містифікується, дуже багато там нагадувань. Сьогодні ми дуже часто, ну, те, що ми спостерігаємо, ну, в такому і масовому плані, і всьому, воно дуже часто містифікується, дуже багато там нагаданого. Тобто, насправді, це багато висмоктаного з пальця, якого в реальності до цього люди були дуже далекі.
Тож, навороживши собі щось недобре, не лякайтеся. Якщо не впевнені у тому, що робите, краще зовсім не робити. Сприймайте сам процес як розвагу, і все буде добре.